Всім привіт, дорогі друзі, і слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І в нас нещодавно були пошуки автомобіля під ключ Volvo V п'ятдесят. Останнім часом дуже популярна модель, вона вже починає там в деяких параметрах конкурувати з Рено Меган, хоча, на мою особисту думку, вона значно цікавіша Рено Меган. Але люди якось звикли купляти те, що купив сусід, сват, брат, а Рено купляють всі, то люди дивляться, ага, хто купив у нас Рено, то значить Рено гарна машина. Вона гарна, але є теж непогані цікаві автомобілі, ті самі Форди, там і є в Peugeot навіть непогані варіанти і Citroen. Е, не треба, як то кажеться, зупинятися тільки на Рено Меган, бо у нас самі підбори одних тільки Рено Меган. Отже, е, пошуки Volvo V п'ятдесят, як це було, е, дивимося з вами разом. Е, перебрали ми кілька варіантів, як завжди попадалися скручені і всякі скручені і мучені різні. Що ми знайшли, що купили, будь ласка, дивимось разом. Погнали! Ну що ж, друзі, перебравши кілька варіантів, зупинилися ми саме на цій, на цьому варіанті. У нас автомобіль дванадцятого року, майже вісім тисяч доларів ціна, в білому кольору, як хотів замовник. І, в принципі, вона візуально нам підходить. Їдемо її дивитись, яка вона буде насправді. Будемо дивитися разом з вами. Прибули ми до нашого автомобіля. Автомобіль виглядає досить непогано, збережено. один і шість дизельний двигун, чистий дванадцятий рік, має заявлені двісті дванадцять тисяч пробігу. Візуально, в принципі, по салону, по ручкам, по всьому не, немає якогось вигляду більшого пробігу, ну, але завжди перевіряємо далі. Щось тривогу знову об'явили, бляха.
А, да, щось я читав, щось з тої сторони почалось.
Знов там щось летить, блядь.
Але світла нема, то воно ще й не гуде. В цьому районі.
Так. Підкрасик у нас йде по дверям, по крилу. Так, диски у нас непогані ще. Де там колодок видно, да, майже нові колодки. Літня резина. Слабенька.
Нічого вроді би критичного немає, ржавчини немає. Тут все дуже чистеньке. Охайно, є запаска, домкрат, ключ, буксировочний ключ і аптечка. Шторочка є, працює. Більше нічого. Передути лаком якось. Тут же немає. Це трошки нерівно поставив. Так, тут диски гарні, колодки гарні. Резина. Салон гарний, чистенький. Так, по переднім дискам вироботки майже немає, так мінімально. Колодки майже нові. Тобто у нас питання в зимовій гумі залишиться. Так, але... Так, по салончику вона у нас в принципі чистенька, охайна. Тут є такі коцки від ремня безпеки. Кнопки всі чистенькі, гарненькі. Автоматичне світло є, круїз є. Руль чистий, не шитий, не фарбований. Немає нічого. У нас шестиступка. Клімат-контроль, навігація є. Пробіг двісті дванадцять тисяч. Є такі маленькі потертості по сидінню, але роки беруть своє. Виглядає дуже гарно все рівно, бо то є Volvo. Шкіряний підлокітничок з виходом на флешку, органайзер під каву. Гальмо так само зашите. Позаду так само чисто і гарно.
По діагностиці у нас, в принципі, питань немає. Паливно-сажовий фільтр, перепад нормальний, двадцять один грам сажі. Немає нічого, якби те, що нам не сподобалось. Пробіги в оригіналі по всіх блоках. Все у нас добре.
Так, скло у нас лобове оригінальне. дванадцятий рік, дванадцятий. Ага, складаються дзеркала у нас з пульта. Тут дванадцятий. Ну, взиму його краще не користуватись, да, бо як замерзне, то зламається мотор на дзеркалі. Тут одинадцятий, а тут дванадцятий кругом. Ну нічого. Зато все в оригіналі. Навіть там, де одинадцятий, все Volvo, все міняно.
Обов'язково оглядаємо автомобіль знизу.
Так.
По двигуну підтікань немає ніяких. Дивлюсь, був запотівший сальничок, але він поміняний, вже свіжий. В принципі, інших запотівань якихось немає. І в їзді все працює добре. Нема ніяких стуків, грюків. Двигун позаду теж чистий. Він там не вимивався, не домивався, видно навіть зверху. В принципі, все в досить гарному стані.
Так, сажовичок на місці, кузов чистий, без жодного прищичка. Все у нас виглядає суперово. Нема жодного прищика по кузову. Оце машина.
Хорош. Так, передаємо сьогодні чергову Volvo. Підібрали людині на минулому тижні. То будемо тепер їхати, оформляти папери всі потрібні, і поїде автомобіль на Кіровоградщину. Ось такий от шикарний Volvo.
Ось такий, друзі, автомобіль наш вийшов для нашого замовника. Майже вісім тисяч він доларів коштував. Досить гарні комплектації, гарний збережений автомобіль, двісті дванадцять, якщо не помиляюсь, пробіг. Всі сервіси, в принципі, гарна, ціленька збережена машина, мала, мала, здається, два підкраси, але загалом стан дуже і дуже гарний. І в білому кольорі, як хотів замовник. сім вісімсот вона у нас вийшла автомобіль на віддачу. В принципі, я вважаю, що на чистий дванадцятий рік, що буває для Volvo дуже рідко, це досить гарна ціна. Ну, а вам дуже дякую, що додивились до кінця. Підпишіться на канал, не забувайте, ставте лайки. І внизу в описі під відео будуть посилання на Viber групу та Telegram канал, де приїжджають новенькі свіженькі автомобілі з Європи власними автовозами. Кому цікаво, передивляйтесь, дзвоніть, пишіть і до нових зустрічей. Пока.